Добрий ранок.
Будемо починати. Так. Так, оскільки нас 14 людей. Так. Так, зараз нас буде явно більше, ніж ми встигнемо. Ну, добре. Все одно всім буде корисно, навіть якщо хтось не візьме участь в нашому першому уроці такому. Так. Це все добре. Вас багато. Але я ж не знаю, хто є. Я бачу тільки декількох людей. Ви би записалися швиденько.
Добре.
Щоб ми вже починали. Давайте хтось перший напишіться. Ольга. Ольга, доброго ранку. Давайте
Доброго ранку.
по 5 дієслів. Вантажити.
Laden.
Дві форми, якщо знаєте.
Laden, geladen.
Ви знаєте. Laden, laden, geladen. Так, виключати.
Zumachen. Geöffnet.
Ausschalten.
Ausschalten. Ausschalten.
Ausschalten.
Ausgeschalten. Ausgeschaltete.
Ausgeschaltet.
Ausgeschaltet.
Винагороджувати.
Вінен. Ні, це вигравати. Не знаю.
Belohnen. Belohnen, belohnen, belohnt. Так. Відкривати рахунок.
Рахунок.
Або відкривати магазин якийсь.
Geöffnet.
Просто öffnen, а тут eröffnen.
Eröffnet. Eröffnet.
Eröffnen.
Eröffnet.
Трошки додатково. Так, і останнє вказувати на щось. Ви вказуєте комусь на якусь помилку, наприклад.
Тільки Folges aus. <laughs> Це зовсім інше добре.
Deuten, deuten auf. Вказувати на. Deuten auf. Так, добре. Ірино. Наступні 5 дієслів. Говорити на ти.
Duzen.
Duzen. Додавати сіль в салат. Ну, додавати щось якби до страви.
Ну,
Dazu,
а dazu
dazu geben.
geben. Ага.
Dazu geben, dazu gegeben. Дві форми, якщо пам'ятаєте дві, то дві.
Ага.
Допомагати.
Не пам'ятаю. Допомагаю helfen, half, geholfen.
Helfen, half, geholfen. Добре. Залежати від.
Я залежу. Щось не пам'ятаю. Залежу.
Abhängen von.
А, точно. Abhängen von.
Abhängen von. Залежати від. І заснути.
Угу. Einschalten.
Це включити.
Ой, ein,
Einschlafen. Einschlafen. Eingeschlafen.
ага, einschlafen.
Так,
Я тільки проснулась. <laughs> Я тільки проснулась.
Людмила Родименко. Зберігати, складувати. Від слова склад.
Falten, ні, falten.
Ні-ні-ні, Людмила Родименко. Ірино, дякую. 5 ваших вже є.
Ага, дякую.
Людмило, ви де? Так, Людмила щось ще нема. Наталя.
Зберігати, не знаю. Складувати.
Зберігати. Як?
Не знаю.
Від слова Lager. Склад. Lagern.
Lagern. Угу.
Злити. Або злитися, якщо додати ще sich.
Ну, якщо поливати gießen, то логічно було б що-нибудь додати до того gießen.
Так. Ні-ні-ні, злити. Не поливати, злити.
Ні, не знаю.
Ärgern.
Ärgern.
Ärgern. Sich ärgern, злитися.
А, точно знаю.
Їсти про тварин, жерти.
Fressen.
Fressen. Fressen, gefressen.
Fressen, да.
Так, консультувати.
Konsultieren.
Занадто легко, <laughs> трошки складніше.
Ja.
Beraten. Berater – це той, хто консультант. Beraten – консультувати. Лягати, себе класти.
Liegen.
Це лежати.
Лежати.
Legen. Sich legen.
Legen sich.
Якщо себе класти.
Угу. Точно.
Так, Людмила Родименко, ви вже є?
Я вже є, так, то в мене настройки трошки були.
Добре. Обговорювати.
Absprechen.
Besprechen, besprochen.
А, besprechen.
Народжувати.
Besprechen. Bören, Angebören, Bären,
Gebären. Gebären, geboren.
geboren.
Піднімати. Щось впало, ви його піднімаєте.
Не пам'ятаю.
Heben, gehoben.
Heben, ага. Так.
Так, поливати.
А там піклуватися, так? Піднімати, піклувати, поливати. Щось перестрибнули чи ні?
Ну, я так, поки що в розброс.
А, вітати, поливати, не пам'ятаю, як поливати. Фліс,
Gießen.
а, gießen, так, gießen.
Gießen, gießen, gegossen.
Угу. Угу.
Так, і попадати в якусь ситуацію. Негативний завжди контекст. Я попав в таку ситуацію, що
Не знаю, не буду навіть час
geraten. Geraten, geraten. З дієсловом sein. Минулий час. Так, Анна. Приземлятися.
Erd, якось.
Landen.
Landen.
Landen, gelandet. Припиняти.
Припиняти.
Auf.
Hang, auch, hören, aufhören.
Aufhören. Дієслова з zu. Починати, припиняти, продовжувати.
Да.
Так, пропонувати.
Anbieten.
Anbieten.
Anbieten. Тільки відповідайте, будь ласка, той, хто відповідає. Розповідати.
Розповідати, erzählen.
Erzählen, erzählen. Служити.
Служити.
Від слова Dienst – служба.
Dienst,
Dienen.
dienen, dienen.
Dienen. Так, Ірина Шевякіна. Стверджувати.
Так, щось не знаю.
Behaupten.
А ні, такого не знаю.
Behaupten. Цікавитися.
Interessieren?
Sich interessieren.
Всіх.
Чесати. Зачесалась вас п'ятка.
Теж не знаю.
Jucken.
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 Угу.
Так, шепотіти.
Ні, не знаю.
Flüstern. Flüstern. Сміятися.
Lachen.
Lachen, gelacht. Спадати на думку.
Знала, але не знаю.
Einfallen.
Anfallen.
Einfallen. Угу.
Einfallen. Так, Світлана. Радіти.
Е,
Sich freuen.
Ну, Sich freuen.
Sich freuen. Приймати душ. Простенько, так і буде. Duschen або sich duschen.
Duschen,
Duschen чи sich duschen. Подобатися.
Magen, не,
Gefallen.
gefallen.
Gefallen. Das gefällt mir. Це подобається мені. Могти.
Ich kann,
Können. Так.
können,
Заходити в транспорт.
anstehen,
Einsteigen.
ansteigen.
Einsteigen. Добре, дякую. Галина Виноградова.
Так, добрий ранок.
Так. Дзвонити. Набирати когось по телефону.
Rufen. Rufen an.
Rufen. Rufen – це кликати. Anrufen.
Anrufen, ой, rufen an. <laughs>
Anrufen. Готувати.
Kochen.
Kochen.
Vorbereiten, zubereiten.
Так. Виховувати.
Не знаю.
Erziehen. Erziehen. Бракувати. Вам когось
Бракувати чи рахувати?
бракувати. Вам бракує чогось.
Бракувати.
України вам бракує.
Не знаю.
Так. Fehlen.
По-українськи знаю, а на німецьке не знаю, <laughs> як бракує.
Fehlen.
А, точно.
Так. Вдихати. Лікар вам каже, вдихайте, видихайте.
Ой, atmen.
Atmen – дихати. Einatmen, ausatmen.
Ausatmen.
Так.
Вдихати, einatmen.
Тимофій. Боротися проти когось.
Доброго ранку.
Доброго.
О, Андрій, забула боротися.
Все, Галина, вже ваші 5 пройшли. Тимофій.
Угу.
Kämpfen,
Kämpfen gegen. Добре. Будувати.
bauen,
Bauen. Використовувати.
benutzen,
Відчувати.
fühlen,
Так, sich fühlen. Вставати. Ви рано встали сьогодні.
aufstehen.
Aufstehen. Так, Оксана. Годувати. Так, є багато людей, але не всі записалися, як завжди. Дописуйте ще, бо в нас закінчується список. Ну і час, в принципі, теж закінчується. Ще пару хвилинок у нас є. Годувати. Füttern. Füttern – годувати. Futter – корм. Так, Оксана. Оксана Паша.
Оксана, дякувати. Так, або Оксана, або Паша. Хтось приєднуйтесь до нас.
Це я. А воно danken мене чути?
Так, слухаю. Дякувати.
Danken.
Danken або sich bedanken. Замовляти.
Bestellen.
Bestellen. Добре. Запитувати про щось.
Fragen über.
Fragen nach.
Fragen
Замінювати. Одне щось чимось іншим ви замінюєте.
не пам'ятаю.
Ersetzen. Ersetzen. Застудитися. Від слова kalt – холодно.
Пальцем.
Sich erkälten. Sich erkälten. Зачісуватися.
Kämmen.
Sich kämmen. Добре.
Kämmen.
Тетяно. Залишатися.
Bleiben.
Bleiben.
Bleiben, geblieben.
Забезпечувати, так?
Ах, забезпечувати не пам'ятаю.
Таке слово
Доброго ранку всім.
gewährleisten.
А, я навіть цього й не знала.
Gewährleisten. Забирати когось звідкись. З вокзалу ви подругу забираєте.
Abholen, abholen.
Abholen von.
Угу.
Так. Запрошувати.
Einladen.
Einladen. Заявляти. Заяву писати.
Bewerben. Ні, не пам'ятаю.
Anzeigen. Anzeigen. Так, Ірино. Так, знімати гроші з рахунку.
Abheben.
Abheben. Добре. Так, знайомитися.
Bekannt. А, kennenlernen.
Kennenlernen. Змінювати.
Змінювати. Wechseln.
Може бути так. Sich ändern, tauschen, umtauschen.
Wechsel, tauschen.
Так, зберігати в таємниці.
Не знаю.
Geheim halten. Geheim від слова Geheimnis, а halten тримати. Geheim halten. Так, владнати. Владнати якусь справу.
Ich mache.
Erledigen.
Erledigen. Ага. Боже, не знаю слів абсолютно.
Erledigen. Вірити в щось. Чи в когось.
Glauben.
Glauben an.
Glauben an.
Добре. Мирослава. Дивитися телевізор.
Anzeigen.
Bacon.
Fernsehen.
Versehen.
Дозволяти. Коли ви комусь дозволяєте, а не вам дозволяють.
Не пам'ятаю.
Erlauben.
Erlauben.
Думати.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Denken.
Denken. Давати.
Geben.
Geben. Дізнаватися.
Не пам'ятаю.
Erfahren.
Erfahren.
Erfahren. Дізнаватися. Дивитися на щось.
Sehen.
Sehen – бачити, ansehen.
Ansehen.
Так, Дар'я. <clears throat> Так. Класти. Дар'я, ви є?
Доброго ранку.
Доброго.
Legen.
Legen. Легко даватися. Легко падати. Leicht fallen.
Ля.
Leicht fallen. Das fällt mir leicht. Це мені дається легко. Так, наказувати.
А по скільки слів?
По 5.
По 5.
Наказувати befehlen. Befahl – наказ. Обманювати.
Не пам'ятаю.
Betrügen.
Я таке.
Betrug – обман. Означати.
Не пам'ятаю.
Означати – це bedeuten. Так.
Bedeutet?
Bedeuten – оплачувати. Може бути ще heißen. Як називатися bedeuten або heißen.
А bedeutet
І оплачувати.
bezahlen.
Bezahlen. Добре.